Дивіться, як гарно сакури квітнуть. Краса. Бузок вже заквіт. Ще сакури. А, тут бузок. Ще сакури квітнуть. А це лише квітень. А вже стільки зелені. Що ж буде далі? А Віла Христіна. Ліворуч будується житловий будинок. Готель вже майже майже добудований. Поруч буде ще житловий будинок. Вон вже один з під'їздів, бачите, фундамент. Але я бачив візуалізацію, то цього будинку праворуч не стане, коли збудують весь будинок. А якщо я правильно розумію візуалізацію. Час покаже. А йдемо традиційно на бювет. Обідня пора. 12 година. Що сьогодні ніхто не обідає. Отак взагалі ніхто не обідає. Аж образливо, що ніхто не обідає. Як таке може бути? Та, порожньо, порожньо, порожньо. Порожньо, порожньо. Хмариться, але спека. На загал жаркий квітень цього року. Спекотно. Тут теж парковочка, ну, оцініть. А це вже в Києві майже майські. Є в Києві таке свято. Навіть за морозивом черги нема. Хмариться, але теж не перший день хмариться. Не факт, що буде дощ. <laughs> Але потім все-таки рано чи пізно він піде. Не обов'язково з цієї хмарки. Тут порожньо. Незважаючи на те, що це вже 12 година, як я казав. Аж не віриться, що це і вихідні, і 12 година.
Напис Трускавець. Палац культури. Там концерт відбувається. <laughs> Добрий день. Чесно кажучи, не цікаво йти дивитися. На що дивитися, та нічого нема, всюди порожньо. Правда, аж не цікаво. Можливо, біля бювета більше людей. Можливо, ми встигнемо ще на анонс концерту. Якщо встигнемо, то когось побачимо. Звичайно, на анонсі концерту. Час покаже. Трошки скоротимо. Віктор, о, похороновані дерева теж. Так, добре похороновані, відповідально. Віктор, тут теж сакура квітне. Знаєте, кажуть, хочете відпочити на балконі? Повірте, багато хто хоче. Хо-хо-хо. Та, і сходимо спускаємося вниз. Зараз. Встигаємо, встигаємо. Гарно. Жовті квіточки. Потяг на місці. Всі на місці, тільки людей нема.
Дзвонить номер, у мене всі номера не перенесені.
Та, на бюветі має бути пан Сергій Піскун. <laughs> З нетерпінням очікуємо. Але бачу, <laughs> крім нас небагато людей очікує на виконавця. А воно не дивно, на Оксану Білозір щось прийшло буквально кілька людей, то нічого дивного нема, що тут так зараз. Ну що, і не так пізно, і не так рано, та.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. В 12:30 Сергій Піскун буде тут у нас на бюветі. Запрошуємо сьогодні о 19:30 в Палац культури Шевченка з сольною концертною програмою. У нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець.